Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І сьогодні до вашої уваги огляд орхідей з епіцентру, місто Київ, вулиця Берковецька, шість В. Ось такі красуні завезли свіженькі, по шістсот тридцять шість гривень. Така грандіфлора, велетенська квітка, білявочка, повен горщик коріння. Я намагалась передати розмір, порівнюючи з е, квіточкою, яка до десяти сантиметрів точно, більш до стандарта. Білявка просто чудова, з переливом таким, красуня. Ось таких панянок було декілька, були схожі між собою. Не впевнена, чи це один сорт, чи різні. Ну, дуже схожі. Губки такі продовгуваті і трішки відрізняються відтінками забарвлення цих таких бульбашок. Було їх чимало, по кореневій можна обрати. Теж ціна шістсот тридцять шість гривень. Красунечки. Ось така крупноцвіткова панянка. Яскрава, малинова красуня. В горщику коріннячко є, але небагато. Але квіточка вражаючого і розміру, і забарвлення. Така яскрава красунька. Це Яра Брайт схожа, цупка квіточка. В мене є така орхідейка. Я її омолоджувала, верхівка ще поки не квітне. Довго вона, довгоквітучий сорт, класний, а пеньочок видав дві діточки. Тож, хороша орхідейка. Цю красуньку показувала, але камера не передає її яскравості губки. Дуже така яскрава красуня, розкуклені корінчики, гарненька. Ох, бігліпчик, ох і бігліпчик. Він такий велетенський, в нього розмір, як моя голова.
Розмір саме найбільшої квітки просто вражає. Прям гранді-гранді флора. І я пішла, дізналася його ціну, він теж коштує п'ятсот тридцять гривень. Ось такі е, повні горщики коріння, багатенько бігліпів, я далі вам покажу. Уявляю цього бігліпа в домашньому цвітінні. В нього там трішки, бачите, пошкодження, але якщо зняти листочка і присипати топсіном, я думаю, можна його спокійно купити і врятувати. Хороша ціна для такого каскадника. Слухайте, ну я уявляю його поряд зі своєю білявкою каскадною. Але поки що ні, <laughs> я його не купила, але довго в руках тримала. Нема місця, я вже не можу, як при поливі, знаєте, в тетріс грати, куди поставити, тому поки що ні. Ось такий напівбігліпчик, напівстандартик, дуже цікавий. Усі орхідейки хорошої якості, такі, знаєте, тримаєш горщик, а він такий важкенький, цікаво, як проквітне в домашньому квітінні. Гарненький вентилятор, така губка шикарнюча. Ось такий ніжний подарунковий варіант. М-м-м. Така ж ніжнятина на дві гілочки, на два квітоносика. Ну, що казати, <laughs> самі бачите, яка краса. Цього красення ціна шістсот п'ятдесят гривень, шістсот п'ятдесят шість гривень. Гарненьке коріння, як для бігліпчика, просто вау. З листочками все чудово. Красунчик. Ось таких. Це вже вам показує цінова політика за сімсот з лишнім гривень. Так, на кожній красуньки підписана назва. Таких орхідейок було декілька, можна було обрати по дві-три, по три-дві гілочки. Ось артнову. Я вже чекаю, <laughs> коли видасть квітоноса моя реанімована красунька, але поки що не хоче мене побалувати, може пізніше. В єдиному екземплярі була така орхідейка, розкуклені корінчики, хороший такий, я ж кажу, кожен горщик береш і так, такий важкенький, класна якість. Поспішайте.
Я думала, що це Мальвіна, але ні. І Вероніка, і Мальвіна, і ось цей сорт орхідейки дуже між собою схожі, але це Ізмаїл. Гарне коріннячко, гарне листячко, ще на бутончиках. Красунчик. Білявочок було декілька сортів підписаних. Просили показувати. Лондон, ось така трішки полита красунька, жовтенька серединка, тут більша квіточка, менше жовтенького всередині, дві гілочки, назва Снов Комп, що щось там, якийсь сніжний, хто, не знаю, <laughs> не роздивилась. Така розовенька з малиновою губкою красунька. Орландо чи хто? Можна призупинити відео, прочитати, яка точно назва, кого зацікавила. А якщо орхідейки не підписані, то пишіть в коментарях, відмічайте час. І я думаю, що ми з орхоспільнотою знайдемо назву зацікав... зацікавленої вами орхідейки. Допоможемо знайти. Ось такий бігліпчик, красунчик теж підписаний. Багато коріння, як для бігліпів. Шикарно. Ціна сімсот сорок п'ять гривень. Дві гілочки, одна ще буде розпускатися на бутончиках. Красунчик. Така ось золотава орхідейка. Таким, наче золотом напилення. Дві гілочки. Ну, трішки така, наче засохша квіточка вже, але гарненька. Навіть в руках тримати важко ті горщики і ці квітоноси. Такі класні. Теж сімсот сорок п'ять гривень. Преторія. Завжди пишно квітне, квітунія постійна. Взагалі один квітонос видає, другий відсушує, вже, вже наступний видає, і так постійно. Постійно квітне. Я задоволена цією орхідейкою. В мене одненька раніше з'явилася, в тому році ще одна з сюрпризу показалась від квітульок. Я їх обидві лишила, мені вони дуже подобаються. Ось така каскадна, яскрава, на бутончиках по п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Просто вау! <laughs> Красунька, видно, її дуже так виділяється поміж інших яскравістю. Невеличкий такий листочок, невеличка розетка, але ж бутонів, що буде квітнути і квітнути в домашньому. Ось така випуклі такі цяточки. Прикольно, і, знаєте, мені аж важко було її тримати і вам показувати. Бо там повний горщик корінців було. Я розглядала ці цяточки, мені аж важко було тримати. Назва є, трішки залита, ну, так наче стан хороший. Красунечка, такі цяточки випуклі. Багато орхідейок, з, ті, що я вже показувала з минулого завозика. Є ось така ще жовтенька, яскрава, з прожилочками на бутончиках. Красунька. По п'ятсот тридцять дві гривні. Повний горщик коріння. Клас. Красуньки. По сімсот дев'яносто дев'ять гривень ось такий напівпелор, напівметелик, мутований, <laughs> багато гілочок і ще буде квітувати в домашньому. Але бачу, що при транспортуванні видно, щось десь їх гойдало. Горчик тріснутий, але шийка, все чудове, і дві гілочки свіженькі, буде ще квітнути вдома. Це велетенська, теж для порівняння піднесла до стандарту, просто велетенська красива квітка, така грандіфлора. Ось ця, до речі, п'ятсот, п'ятсот тридцять гривень теж. От зараз я не знала, скільки вони тут не було поставлено цінника. Але подивіться, просто тримаєш в руках <laughs> таку красуню з таким корінням. Чудово. Намагалася вам передати її колір, з усіх боків її знімала. Така ще на бутончиках яскрава. Теж лопнутий горщик, але нічого, можна поставити в кашпо, почекати, поки поквітне, поки порозпускає бутончики, а вже на весну, коли вона розкукла корінчики, можна буде і пересадити в інший горщик. Така рожева з яскравою малиновою губою. Це все грандіфлори, вони дуже великого розміру, такі красуньки.
Та й якість кори видно хороша, така крупна пінія посаджена. По листовій свіжачок. Цей бігліпчик був в минулому завозі, при мені його забрали. Це вже з цього завоза, але якість тут видно, що там і жовтіє лист біля квітоноса, щось не так, і подивіться, коріння практично немає. Тож я вам так швиденько його <laughs> показала, сильно не крутила. Ось ці красені з минулого завозу. Бігліпчики крупноцвіткові, дуже красиві. Ось цей крупний теж з попереднього завозу. Хто не бачив огляд, загляньте, я вам залишу попереднє відео в дописі до цього відео. Котики по чотириста з лишнім гривень, дикі котики хорошої якості. Ось такі по п'ятсот тридцять гривень бігліпи ще білі, такі незвична така губка довгенька, така крупноцвіткова красуня. Сурфсонгів багато, кімоно багато ще з прошлого завоза. Ось ще преторія. Так багато орхідейок з минулих завозів. Тож я вам показала самі свіженькі, таких, яких я не бачила в минулому, на минулому тижні. По ціновій політиці є різні ціни. Так швиденько пройдусь, покажу вам, хто ще там був. Ну, а хто не бачив попереднє відео, то завітайте, погляньте, там багато орхонасолоди. Така ще жовтенькою губкою красунька. Ось це дерево, яке я знімала, <laughs> яке я написала, ну як дерево. Ніхто і не забрав, на жаль. І я дуже шкода, що в цьому магазині немає оцінки. Я б все ж таки дочекалась би її до оцінки, де забрала б. Ну, в цьому магазині завжди великі завози, ціни різні, але на оцінку вони не виставляють орхідейки. На жаль, я люблю з оцінки купувати сюрпризи. Ось манюнькі, аромочки.
різні. Теж ще огляд я робила минулого тижня, ще з минулого тижню чекають своїх власників. Ну, а я в Епіцентр їздила по горщики, по свої улюблені, і, про, і по кору, тож попереду будуть пересадки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарного вечора бажаю та до зустрічі на каналі.